Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні перший звіт мого проекту Project Pan на рік. Думала його знімати трішки пізніше, через два місяці, але вирішила зняти швидше, тому що деякі продукти з цього проєкту я, як завжди, розхламила і віддала, тому знімаю трішечки швидше. Так, давайте почнемо з тональних основ. Перед собою ви бачите дві тональні основи, це від Eveline і від Oriflame. Ними я ще не користувалась, вони поки що чекають свого часу. І так само консилер від Glam Shop, так само він ще новий, запакований, я його ще не відкривала. У мене відтіночку один. Так, і давайте наступні тональні основи вам покажу. Перша це ось така від Glam Shop. У мене відтіночок називається Vanilla нуль. Хоча це не найсвітліший, взагалі-то, здається, в них найсвітліший це оливковий, якось так, чи оливка називається, а оцей вже йде темніший. Я зробила невелику відмітку, я ним користувалася, може, рази три-чотири, але розхід отакий мінімальний, тому що цей тональний крем дуже, не то що дуже плотний, плотність в нього середня, мабуть, але він добре перекриває, його треба маленьку капельку, щоб розтягнути повністю по обличчю. Тому такий розхід мінімальний. Наступний це у мене два тональних в пробниках. Я сюди їх перелила. Це в мене змішаний матовий і бі бі крем від Farmasi. Ось такий по ньому невеличкий розхід. І найбільший розхід це сі сі крем від Farmasi. Ось такий за місяць в мене розхід. Так, тональні закінчили. Ще давайте подивимось консилери. Консилер в мене перелитий теж від Farmasi. Я ось таку помітку зробила. Це у мене цього року чорні мітки, тому що його ось тут менше, бачите, ось тут десь більше. Ну і я так взяла посередині. Думаю, що плюс-мінус так буде правильна відмітка. Ось. Так, і ще один консилер. Так, але де він? Ось. Це від Lancome. Тут відмітити неможливо. нуль два Beige Sable, але я ним декілька разів користувалась, звичайно, менше, ніж ось цим, тому що цей трішки темнуватий, зараз вам покажу. І я його все-таки тримаю більше на літо. Ось, коли трішки буде засмага. Так, ще давайте покажу сонцезахисний крем, ось такий від Farmasi з ес пі еф п'ятдесят. Теж по ньому є розхід невеликий, ось такий. Чому такий невеликий розхід? Тому що в мене зараз в моєму основному догляді за обличчям крем ранковий ес пі еф тридцять. І я думаю, що це достатньо в зимовий час, тому не додаю плюс ось цей ес пі еф п'ятдесят. А його використовую тільки коли виходжу вже після обіду на вулицю, чи ну, так, або в обід, ну, пізніше, <laughs> ніж зранку, тоді вже поновлюю сонцезахисний крем і наношу його.
Далі давайте подивимось, мабуть, продукти для брів. Почну з ось такого від Avon продукта. Я казала, що буду використовувати ось цю світлу частину, це я її так не використала. Я її попробувала використовувати, вона мені взагалі не підійшла, нічого не робила цей хайлайтер. І тому я вирішила попробувати її повністю сточити, можливо, вийде проштовхувати цей олівчик. Він же навіть не витягується. Проштовхувати його, щоб якось хоч його використати. Але ні, це не виходить. От я вже сточила повністю. Ну, отже, я оце викидаю, цей шматок, і це я не буду вважати порожньою баночкою, а просто замість цього продукта в кінці відео я вам покажу, що я вибираю нове. Так само вибувають у мене два лаки для нігтів, я вставлю фото, як вони виглядали, тому що я їх теж розхламила, я їх віддала, і тому наразі будемо в кінці відео вибирати три нових продукти, щоб було в загальному п'ятдесят штук. Так, ну давайте далі. Що для брів? Ще для брів в мене бере участь ось така помадка від Lux Visage. Так, зараз покажу, як вона виглядає. Я вже тут прокопала ось таку ямку, дно вже видно. І от можна по цьому дну орієнтуватись, скільки помадки йде. Вона вже у мене знову починає підсихати, думаю, скоро її знову буду розбавляти олійкою. Ну, ось так. Але, в принципі, як виглядає помадка на бровах, мені подобається, і я використовую її практично кожен день. Дуже рідко олівці використовую. Ну і так само в мене беруть участь два олівчика. Ось такі від Lorac Pro і від Anastasia Beverly Hills. Так, давайте почнемо від Анастасії, з Анастасії. Так, тут є щіточка і олівчик. Давайте перше я зроблю сводч, а потім будемо ось такий відтіночок. І давайте покажу, скільки його є. Ось стільки. Так, і наступний це Lorac Pro. Закручуємося. Так, ось такий. Давайте теж зроблю сводч. Так, олівчики я користуюсь здебільшого тільки, ну, можу навіть сказати, <laughs> два рази в тиждень. Ось він вже світліший, як бачите. Олівчики використовую здебільшого два рази в тиждень. Коли я зранку виходжу, це пів дев'ята, це два рази в тиждень. І мені лінь <laughs> робити макіяж так зранку, тому я користуюся тільки для брів олівчиками, тональним кремом, чуть-чуть рум'ян і все, і макіяж готовий.
І, а якщо потім знов роблю макіяж після в обід чи після обіду в ці дні, то вже знімаю цей олівчик, бо він вже неакуратно виглядає на бровах, і використовую помадку. У мене олівчики акуратно дивляться, ну так, що мені подобається, години дві-три. Потім, ну, з гелем для брів вони довше тримаються, звичайно, але в мене наразі немає. Закінчився гель для брів, я ще не купувала новий. А з помадкою у мене може і цілий день нормально, як який день. Може там п'ять-шість, ну п'ять-шість годин точно у мене акуратно виглядають брови, потім може щось там десь змазатись, що треба поправляти. Так, і давайте я вам покажу, я тут роблю відмітки, скільки чого. Ось перший олівець для брів Анастасії, от такий розхід по ньому, і другий олівець для брів Лорак. Ну, вони якось одинаково пішли, я то тим, то тим користувалася. Так. Е, наступне, давайте подивимося всі олівці, щоб от уже пройти цей список. Наступне будуть олівці для очей. Це у мене олівець від Фармасі, ось такий. Це відтінок нуль п'ять. Так, він суховатий трохи, але е, він чомусь, от по руці він добре малює, легенько, бачите? А от е, по тінях він щось так складно малює, я не знаю, мені приходиться його розмальовувати на руці, а потім наносити на повіку. От стільки його ще є. І... Але стрілку я не можу ним намалювати, я ним малюю тільки, ну, основу стрілки, а кінчик я вже вивожу або пензликом, або просто навіть тінями. Ось, це перший. І наступний олівчик, так, де він у мене? Ага, ось. Елен Pro, темно-коричневий, сто другий номер. Теж зробимо сводч. Так, ось цей мені вже більше подобається, він гелевий. І подивіться, який він маленький став. Я ним найчастіше користуюсь, скажу чесно. І давайте подивимося по них теж розхід. Так. Олівець Фармасі, ось такий розхід. І подивіться, який величезний по Елен Pro розхід. Правда, в мене він чуть-чуть зломився і десь на пів клітинки оцієї отак. Я його просто викинула, але все одно на, на, на три клітинки, от можна, от, оце дві, от половинка оцього, цього немає, і на три клітинки я його використала. Трошки більше, як за місяць. Ну, я вважаю, що це хороший дуже результат. Так, давайте далі олівці для губ. Ще подивимося, щоб вже всі олівці закінчити. Так, перший у мене йде олівець для губ від Avon. Ось такий. Називається, називається Mystery Move. Так, зразу сводч.
Так, я цей раз стараюсь так підряд всі акуратно малювати свочі, щоб все помістилось, а то я так розмальовую, потім нема місця. Так, от стільки його є. Так, перший. Наступний по списку йде олівець нуль вісім. нуль вісім це ось цей від Ruby Rose. Candy називається. І ось такий по ньому своч. Ось. Стільки його є. Так, і останній для губ. Це нуль чотири теплий беж. Треба його, до речі, підточити. Так, він трішки світліший. Ось такі, ось такі три олівчика. І давайте покажу розхід по них, якщо є. Так, оце о, впало, ну нічого. Так, олівець для губ від Avon є маленький розхід. Олівець нуль вісім Candy теж є, а от нуль чотири Beige Warm я ним користувалась один чи два рази, але розходу ніякого, тому я нічого не відмічала. Так, далі, тепер давайте переходити до обличчя. Перше покажу бронзер, ось такий. І ось, бачите, яке вималювалось гарне дно велике. В ньому я дуже рада. Я рада бачити, <laughs> коли продукт закінчується, коли є результат, так активно прослідковується, це дуже круто. Так, давайте зроблю своч. У мене вже є надія, що я цей, цього року таки доб'ю цей бронзер. Ось такий він. Так, і давайте зроблю своч. Ось так виглядає. Бачите, він дуже рижий і дуже темний, як його ось так ляпнути. Але я набираю дуже пухнастим пензликом і ледь-ледь доторкаюсь до обличчя, тоді дуже класний ефект. Красиво виглядає, і він тоді не такий темний. Так, далі для обличчя у нас ще є помада, яку я використовую як рум'яна від Farmasi. От стільки її залишилось. Так, і давайте зроблю своч. Ось тут. Ось такий відтіночок. Так, і зараз покажу, який по ній розхід. Ось помада рум'яна, ось такий розхід. Ну, все-таки є. Помада йде. Добре. Для обличчя у мене ще беруть два хайлайтери участь. Один від Glam Shop, один від Model Co. Я ним їх здебільшого використовую або підмішую в тональні основи, або використовую як базу під макіяж. Дуже класно виглядає. Обличчя красиво так світиться від цих хайлайтерів. Мені ефект подобається. Цей золотий, а цей рожевий. Мабуть, зроблю своч. Так, давайте перше золотий. Так.
І біля нього рожевий відразу нанесу. Ну, цей рожевий тут, не знаю, чи я навіть за рік закінчу, його дуже багато. Так, а чого він не видавлюється? А, от, пішов. Так, зараз зробимо свотч. Так, як їх відміряти, я не знаю. Можливо, мені треба було їх зважувати, але я щось про це не подумала, тому так, забагато нанесла. Так, і золот... Ой, і рожевий. Ну, ось тут рожевий, а тут золотий. Так, щось якісь такі свотчі вийшли, не знаю, чи буде видно. Так, слабенький. Отут краще видно, бачите, це золотий, а ось це рожевий. Так, для обличчя, мені здається, що ми закінчили. І давайте переходити до губ. Так, для губ. Е, а, ні, ще для обличчя забула одне. Ось такий бронзер. Ну, я використовую як бронзер, це взагалі матова помада. Я користувалася щось два рази, але розходу ніякого. По крайній мірі, не видно. Ось так виглядає. Буду далі користуватись. Так, і тепер можна переходити до губ. Перше, давайте покажу помади. У мене беруть участь дві помади від Farmasi. Ось такі. Одна номер двадцять чотири. Почнемо з неї. От така вона. Так, давайте я зроблю свотч. А тут це перша, вона матова. Але вона не така, що застигає на губах, вона відпечатується, все матове, вона називається так, тому що вона з матовим фінішем. Але взагалі вона досить комфортна на губах. І друга номер двадцять три, теж з цієї серії. Ось така. Так, і давайте робити свотч. Так, ось такий відтінок. Так, і дивимось по них розхід. Так, перша двадцять чотири. Ось такий малесенький розхід, і двадцять три так само невеликий. Потрошки, потрошки, як бачите, всі продукти йдуть. І зразу покажу бальзам Каріте, ось такий від Yves Rocher. Ну, він такий звичайний. І по ньому ось останнє розхід, теж розхід є. Ну, як бачите, все-все є розхід, крім, ну, це Avon, цей, що вибуває, і крім одного олівця для губ нуль чотири. По всі, по всіх решта розхід є, і це радує. Далі ще покажу, що в мене є ось така олійка для губ. Поки що нею не користувалась, тому що користуюсь ось такою олійкою від Colourpop. Зробила відмітку, вже зовсім її трішки залишилося.
Але тут ще є трішки по стінках, бачите, ну, на самому дні. І я думаю, що я вже до наступного звіту точно це, цю олійку закінчу. Ось така вона. Так. Далі, давайте подивимося блиски. Блиски для, для губ у мене два. Один від Фармасі. Мені здавалося, що я ним один чи два рази користувалась, але чомусь е, розходу взагалі не видно. Хоча, можливо, я щось путаю, можливо, я ним і не користувалась. Так, роблимо сводч, отакий блиск. Так, і наступний це ось такий, як він називається, я вже забула. А, Tower двадцять вісім. Ну, по ньому є розхід. Я зробила відміточку. Так. Це вже такий рожевий блиск напівпрозорий. Ось такий. Так. Так, ще один блиск. Ось такий Sephora. Ну, зовсім малюсенький по ньому розхід. Ним, здається, два рази користувалася і все. Так. Такий красивий карамельний відтіночок. Ну, я думаю, це й не складно. Тут дуже мало, і я думаю, якщо на нього так присісти, то його дуже легко можна закінчити. Так, ще ми забули, знаєте що? Ще забули бази під тіні. У мене дві беруть участь. Одна від Анастасії Беверлі Хіллз, отак вона похудала знатно. Я думаю, що до наступного разу я її все-таки використаю. Так, і друга база, ось така кольорова, рожева. Це від Glam Shop. Отакий по ній розхід. Хоча я не скажу, що я так часто нею користувалася, можливо, за, за цей період користувалася разів п'ять, ну, може шість, не більше, це точно. Мені здається, що вона потрохи ще й сама всихає. Це ось такого рожевого кольору. В принципі, це такі красиві матові світло-рожеві тіні, можна так сказати. Так. Е, ще залишилися два засоби для нігтів, бо лаки я віддала. Це олійка і таке покриття базове. От про цю базу я забула віддати. Ну, може, буду користуватись, <laughs> не знаю, подивлюсь. І от олійка. Поки, поки що по них розходу ніякого немає. Так, тому просто їх показую. І у нас залишилась тільки парфумерія. Так, а знаєте, що я забула? Я взагалі забула показувати порожні <laughs> баночки. Так. Я про них взагалі забула. Значить, почнемо з тонального. У мене ще один тональний був, ось такий. Його було стільки, я його повністю закінчила. Ось перша порожня баночка. Я думаю, що щось не вистачає. А це не вистачає порожніх баночок. Далі, для губ так само, тобто порожня баночка — це плампер від Too Faced, от стільки його було. І я повністю закінчила.
Тут, до речі, дуже приємний такий смачний аромат. Ананасом, ананасом, здається, пахне, не знаю. Дуже класний. Ну, але оцей плампер, він нічого такого зубами не робив. Він спочатку так трішки попік пік губи, і так вони ніби чуть-чуть збільшувались, але дуже швидко я його з'їдала. Навіть не з'їдала, просто при розмові він десь пропадав. Ну, це друга порожня баночка. І тепер парфумерія. Якраз давайте з порожніх баночок. Спрей ось такий в мене закінчився повністю. Я казала, що я його використовую як освіжувач повітря, бо він в нього вже вийшов термін придатності в двадцять третьому році. От стільки його було, і я повністю закінчила. Дуже смачний аромат, такий персиковий. Аромат, до речі, не зіпсувався, красиво пахне, але я не хотіла вже до літа тримати, тому що я влітку тільки таким можу користуватися, тому що вони взагалі не стійкі. Отже, це третя порожня баночка. Давайте покажу наступний спрей. Це ось такий з малиною від Yves Rocher. Ось такий по ньому розхід, я тільки його почала. І теж аромат смачний, малиновий. І мені здається, він більш насичений, ніж оцей персиковий. Теж використовую як освіжувач повітря. Так, давайте порожні баночки, може, ось так поставимо тут спереду, щоб їх було видно. Так, стояти. Ось так, так. Далі ще порожні баночки. Це ось такі чотири пробничка. Баолі, це чоловіча парфумована вода. Але, як я казала, <laughs> вона взагалі не чоловіча, вона скоріше унісекс, а мій чоловік взагалі її назвав жіночою. Мені дуже сподобалось, дуже класний аромат і такий якийсь свіжий, цитрусовий і ніжний в той же час. Якщо б <laughs> у мене в чоловіка була така водичка, я б нею з задоволенням користувалась. Ну, звичайно, сама купувати не буду, але от чотири пробника закінчила і все. Тобто в нас сім порожніх баночок. Так, з порожніми баночками ми закінчили. Давайте ще додивимось парфумерію. Так само з пробників у мене беруть участь ось такі дві водички. Це чоловіча і жіноча, Монклер. Так, чоловічою я взагалі не користувалась. Ось, скільки було, стільки є. А жіночою, так, хоч. Дивіться, не можу витягти. Так, давайте. Жіноча не хоче виходити. Та що таке? Так, ось, а жіночою ось такий розхід. В принципі, половинку я десь використала. Дуже приємний, дуже солодкий, прямо такий солодкий, солодкий, карамельно-цукерковий аромат. Ну, мені сподобався. Красивий. Так, це сюди.
Так, наступний аромат, це у мене в ручці, ось таке Lolita Lempicka. Ну, невеличкий розхід, мало чомусь ним користувалась, хоча аромат дуже красивий, дуже його люблю. Ось. Ну, я думаю, за рік точно його використаю, поки що залишається. Так, і останній аромат у нас це ось такий La Nuit Trésor від Lancome. Тут я помітки не робила, от стільки його зараз є. Ми можемо його, в принципі, у мене є ще один аромат новий, такий самий. І ми, в принципі, можемо їх порівняти. От, скільки я взагалі порівняно з новим використала. Правда, він на початок не був новенький, але все-таки ми будемо порівнювати, давайте з новим. Цим я ще ні разу не користувалася. Ось. І от стільки його, десь половинка, напевно, є зараз, може трішки більше. Так. І, як я казала, три в мене вибувають три продукти, тому що були п'ятдесят. Давайте я покажу, що я додаю нового. Мені при... недавно робила замовлення на Сефорі, і мені прийшло в подарунок три пробника від парфюмерії. Хочу відразу їх використати, щоб в мене вони не валялись. Перший – це ось такий аромат Cartier, від Cartier Pantera. Так, зараз покажу. Тут два мілілітри, зроблю відмітку. Ось так він виглядає. Так, наступний аромат – це J'adore від Dior. Не дуже люблю цей аромат, але тут невеликий об'єм. Скільки його? один мілілітр, здається, якщо я не помиляюсь. Що то щось не вка... А, так, один мілілітр. Тому я думаю, що не буде складно використати ось такий аромат. І третій, останній аромат – це Azzaro Wanted, це Eau de Parfum. Так, давайте його відкриємо. Подивимося, як виглядає флакон всередині. Ось такий, а це не чоловічий часом <laughs> Eau de Parfum. Можливо, це і чоловічий, так. Не знаю, чи, е, тепер я вже сумніваюся, чи буду його використовувати, чи віддати його чоловікові. Але тоді в нас не буде п'ятдесят штук. Ну, поки що залишається в проєкті. Якщо віддам чоловікові, то поміняємо на наступний раз ще якийсь один продукт, введу і все. Ось, наразі ось так. Далі в нас беруть п'ятдесят продуктів участь. сім продуктів ставимо в цю коробочку від Yves Rocher. У мене є така коробочка для порожніх баночок з Project Pan. Це поки що, давайте подивимося, один тональний, один спрей.
чотири пробничка, це вже шість, і один плампер для губ. Ось такі результати. сім порожніх баночок, сорок три продукта ще залишаються. Так, що я думаю, я зможу закінчити до наступного звіту. Я думаю, що це, можливо, буде якийсь хоча б один з пробників, а можливо і два. Я думаю, що це буде спрей від Yves Rocher, я зможу закінчити. Ось цю олійку, я думаю, також. Можливо, один тональний крем, ось цей, наприклад, тому що тут не, ба- не так багато. І що ще? Можливо, базу. Просто тут невідомо, скільки її ще залишилось. Так, ну і все. Можливо, а, оцей, можливо, теж пробник. А все решта не думаю, що закінчу, але там ми вже подивимося. Я так думаю, що наступний раз, я не знаю, коли я буду знімати цей Project Pan, можливо, вже десь е, початок квітня, середина квітня, мабуть, так. Пишіть ви, як вам мої результати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!